Доброго дня! Темою сьогоднішнього уроку є вивчення властивостей подвійних інтегралів, а саме теореми про середнє значення. Переходимо до наступного слайду. Отже, нам необхідно довести, якщо функція f від xy буде неперервна в обмеженій та замкненій квадровній області D, то тоді існує така точка з цієї області, що значення подвійного інтегралу від функції f по області D буде дорівнювати добутку значення функції f в даній точці помножити на площу області D. Так доведення. Оскільки за умовою функція f від x буде неперервною в обмеженій області й замкненій області D, то за теоремою Вейерштраса вона набуватиме в цій області свого найменшого та найбільшого значення. Ці значення позначимо відповідно m маленьке і m велике. В результаті запишемо подвійну нерівність, що значення функції f від xy змінюється від m маленького до m великого. Переходимо до наступного кроку доведення. Отриману нерівність проінтегруємо почленно в області D. Отже, зліва отримуємо подвійний інтеграл, у якому під інтегральною функцією є m маленьке, найменше значення функції в області. Справа записано подвійний інтеграл, де під інтегральною функцією є m велике, значення найбільше в цій області. Скориставшись властивостями подвійних інтегралів, сталий множник винесемо за знак інтеграла. Зліва в інтегралі і в інтегралі справа. Далі в отриманій нерівності будемо розглядати, який же зміст має подвійний інтеграл, записаний вліво, в якому підінтегральна функція рівна одиниці. Цей інтеграл рівний площі області D. Таким чином, ми отримуємо подвійну нерівність, в якій зліва записано добуток найменшого значення функції в області на площу цієї області, а справа записано добуток найбільшого значення функції на площу області D. Дану нерівність можемо почленно розділити на величину рівну площі області. Таким чином, переходимо до подвійної нерівності.
Позначимо вираз, який стоїть посередині, мю. Тоді нерівність перепишемо у вигляді. Мю набуває значення не більшого m великого і не меншого m великого, m маленького. Оскільки функція f від x, як сказано в умові, буде неперервна в замкненій області, значить, а тому вона набуватиме довільного значення, яке знаходиться в межах від m маленького до m великого, і в тому числі значення рівного числу мю. Тому за теоремою Больцано-Коші про проміжне значення буде існувати така точка, що значення функції в цій точці буде дорівнювати числу мю. Таким чином, теорема про середнє значення функції доведена. На цьому наш урок закінчено. Дякуємо за увагу. Чекаємо на ваші запитання і пропозиції у коментарях до нашого відеоуроку. Щоб нічого не пропустити, підписуйтеся на наш канал. Дякуємо за увагу.